Українці увійшли в шістку найбільших покупців житла в Іспанії серед іноземців. Нас, щоправда, трохи обігнали поляки, які тут зараз активно скуповують нерухомість, бо хочуть мати запасний будиночок десь подалі від кордонів з Росією, бачити, що робиться в світі. Так от, вони посіли четверте місце, а ми на шостому місці. Звідки я взяла ці дані? Нарешті з'явилася офіційна статистика за кількістю угод купівлі-продажу житла, укладених у нотаріусів за минулий рік в провінції Аліканте. Так от, за яку ціну в середньому українці купували собі житло на узбережжі в провінції Аліканте? Ну, звичайно, ми не британці. Британці перше місце посідають в Іспанії серед іноземців за угодами купівлі-продажу житла, і вони в середньому витрачали на придбання будинку 300 тисяч євро. Поляки витрачали 200 тисяч євро, а от українці в середньому купували житло за 130 тисяч євро. Так, це офіційна статистика. Так, і ціни на житло в Іспанії продовжують зростати. Якщо вас цікавить купівля будиночку або квартири в Іспанії на узбережжі, пишіть мені в особисті, допоможу.